Вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні таролог та екстрасенс Віктор Литовський. Вікторе, вітаю.
Вітаю вас, радий бачити, чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго вечора.
Ми записуємо це інтерв'ю у понеділок вечором, 15 вересня. І для початку звернуся до наших глядачів. Якщо ви любите дивитися прогнози Віктора, то підпишіться на його YouTube-канал, на Instagram. Посилання на всі соцмережі, а також контакти Віктора Литовського є в описі під цим відео. Ми починаємо. І от перше, з чого хотілося би почати, з Дмитра Гордона. Російські танки вторглися в Польщу. От відео з таким заголовком вийшло у Дмитра Гордона. Вікторе, як ви відчуваєте, у Дмитра Гордона взагалі є якісь екстрасенсорні здібності?
Якщо брати з точки зору розкладу, у нас є момент способу привернути увагу, але іноді, коли ти намагаєшся привернути увагу, ти можеш зробити певну проекцію, котра може відігратися саме так, як ти кажеш. Ми спитали стосовно танків, у нас карта колесниці випадає і карта зірки випадає. Тобто, з точки зору ймовірності такого сценарію, він може програтися насправді, навіть такий, начебто, як нам здається, абсурдний, нереальний, неможливий сценарій, однак ймовірний.
Тобто танки в Польщі це цілком може бути?
Воно сприймається нами зараз трошечки абсурдно, тому що сюрреалістично, тому що ну, начебто такого бути не може. Але з іншого боку, якщо відмотати 4 роки назад, трошечки менше, ми знаходилися в такому ж стані і казали, що ну, Росія повномасштабні дії в тому вигляді і настільки довготривалий період вести проти нас не буде.
Ну так. Я насправді поставила це питання так більше як жартівливе, а виходить, що тут не до жартів.
А воно, ви розумієте, у нас іноді страшні речі відбуваються тоді, коли на обличчі відіграється посмішка, а навпаки, коли ти використовуєш занадто розумні конструкції мовні і логічні для пересічної людини, вони не програються. Трамп серйозним обличчям каже, що за день він міг закінчити війну. Дуже серйозне обличчя було і була велика надія у багатьох людей. А тут випадає начебто несерйозно, але при цьому є, знаєте, така трикрапка між словами. У нас є приклади людей, котрі знали занадто багато і їх не сприймали серйозно за їх життя, тому що інформація подавалася на той період часу досить абсурдно.
Новодворська, Жириновський досить часто розказували речі, котрі реально відігравалися, більше того, озвучувалися реальні плани. Але за рахунок одіозності, за рахунок нестандартного бачення і вигляду, здавалося, начебто анекдот. Не смішний і реальний.
Ну, це ж не тому, що ці люди, і в тому числі Гордон, тарологи чи екстрасенси, а тому, що вони просто щось знають, правильно?
Є момент обізнаності, тобто в тебе є певні інсайди, інформація, котра не видається як вирок, в котрому закладена ймовірність. Тобто ймовірність заходу російських танків на територію європейських країн за розкладами, вона ймовірна. І в контексті ситуації зараз все буде залежати від зворотньої реакції не тільки поляків, а й європейського простору в цілому, НАТО в цілому. Тому що поки ця ймовірність, вона в розкладі залишається, оскільки з боку Європи, ну, дуже квола реакція на ті події, котрі відбуваються, відіграються зараз.
Зрозуміло, йдемо далі. Ненависть між Зеленським і Путіним незбагненна. Вони так ненавидять один одного, що не можуть дихати, заявив Трамп. Президент США додав, що їх зустріч відбудеться відносно скоро, і для того, щоб вона сталася, йому доведеться втрутитися. За що Путін ненавидить Зеленського? І чи ненавидить? От реально є таке почуття.
Я не скажу про ненависть насправді. Тут питання не в ненависті, тут питання в перевернутому імператорі. Перевернутий імператор відсутність можливості вплинути на перебіг подій. Так само можемо казати про Зеленського. Немає в розкладі конструкції, що домовленість, зустріч віч-навіч, вона принесе якісь плоди і результати. Вона може навпаки загострити ситуацію, зробити її ще більш трагічною і довготривалою в підвішеному стані. З точки зору розкладу, в мене вибудовується конструкція, коли немає компромісних рішень і реального впливу на перебіг подій. Більше того, акцентування уваги на ненависті з боку Трампа – це пошук обхідного шляху для того, щоб показати і пояснити свою неспроможність впливати на перебіг подій. Зручна конструкція, коли ти обіцяєш спочатку вплинути за день, а потім кажеш, ну, вони просто один одного ненавидять. Якщо б вони один одного любили, Можна було б домовитись. Тут питання в тому, що це просто спосіб умити руки і відійти в бік. Йдуть руйнівні процеси, ти кажеш, ну дуже зайнятий, я б з задоволенням би приділив би час цій зустрічі, повпливав би на неї, але ну склалися інші трошечки обставини, заплановані, не можу ніяк, просто зв'язаний по рукам, по ногам. Ненависть – ні, відсутність впливу більше.
Угу. А те, що я майже кожен раз запитую вас, Вікторе, але знову ж таки тут є заява і знову це запитання, чи бачите все ж таки ви зустріч Путіна та Зеленського, можливо, за участі Трампа, ну, якимось найближчим часом?
Глядачі закидували мене камінням і коментарями, казали, що так от же ж от-от повинна статися, і ще в літній період. А в мене вибивалася одна і та сама конструкція, коли я бачу зустріч Путіна і Трампа, я бачу зустріч Трампа і Зеленського, але от зустрічі віч-навіч Зеленського та Путіна мені в розкладі не випадає. Карта пожинання плодів випадає в перевернутому стані, відсутність результату, багато розмов, але свідоме уникання процесів. Єдине, що мені випадає, зазвичай це був верховний жрець Єрофант, зараз випала шістка пентаклів. Це зустріч на трьох. Тобто це якась медіація, коли є третя складова, третя постать, котра виступає певним комунікатором між Путіним та Зеленським. Однак треба бути дуже обережними, тому що це певною мірою за розкладом нагадує іспорчений телефон. Тобто, коли медіатор не просто передає і веде цю комунікацію, але й намагається ще всунути свій зиск і конструкції, котрі можуть піти на користь не для всіх, а для медіатора в першу чергу. Тому дуже треба добре подумати стосовно кандидатури Трампа як найліпшої постаті, котра може вплинути на перебіг подій, а не зробити її гірше.
Але вже зараз виходить, що зустріч, яка не яка, але стала промальовуватися.
Воно не випадає як зустріч, воно випадає як комунікація не на віч на віч, тобто не віч на не face-to-face, тобто момент того, що це можуть бути треті країни, котрі виступають посередником між Росією та Україною в завершенні або трансформації цієї війни.
Угу. Добре, і далі, значить, що у нас тут далі? Іноземні оглядачі кажуть, що після завершення білорусько-російських навчань «Захід-2025» у Путіна є три сценарії для його військ. Перший – це залишити війська в Білорусі як фактор постійної загрози Заходу. Другий – вторгнутися в Україну з північного напрямку, як він вже це робив. І третій, останній – використати концентрацію уваги на білоруському кордоні для несподіваного удару в іншому місці. Який з таких варіантів, на вашу думку, можливий?
Виходячи з розкладу, другий варіант в мене не програється.
Тобто не вторгнуться в Україну з північного напрямку, повторення такого, як вже було, не буде.
Ні, в нас випадає момент провокаційних дій руйнівного характеру, коли ворог буде свідомо впливати на ситуацію таким чином, щоб спровокувати нас до якихось дій, направлених в бік Білорусі. В нас випадає конструкція, котра направлена на те, щоб наші війська з інших напрямків акцентували увагу свою, знову ж таки, на відтягуванні наших військ в бік Білорусі з метою уникнути потенційно небезпечних ситуацій. Але прямих кроків і дій в наш бік, окрім розхитування ситуації, в мене за розкладом не випадає. З точки зору першого сценарію, для того, щоб накопичити війська, військову присутність в регіоні для нагадування Заходу про присутність, знову ж таки, цих військ в цьому регіоні, рух вперед все ж таки мені випадає. Рух вперед — це повинно бути якесь переміщення, не повернення, переміщення. Переміщення через перепочинок. І рух просування вперед. Я думаю, що я поєднав би насправді пункт номер 1 з пунктом номер 2. Тобто накопичення певної присутності російських, білоруських військ в регіоні з метою подальшої ескалації і просування в інших напрямках, окрім України.
А, з пунктом 3 тоді, там, де оце несподіваний удар в іншому місці.
Ну, не несподіваний, він в перший пункт об'єднує також. Тобто, да, перший пункт – це у нас просто накопичення, другий – це переміщення. Тобто через перепочинок.
Угу.
Зараз вони будуть нагнітати ситуацію, накопичувати війська, але так, що вони розійшлися в І після закінчення учбових процесів просто по сторонам, вона мені не випадає. Це загроза, котра після підвішеного стану перейде в активний рух, не в бік України.
Не в бік України, це важливо. Людина від Офісу президента, член Комітету Ради з нацбезпеки Веніславський сказав наступне. Хтось може погодитися, хтось ні, але очевидно, що війна йде до завершення. Вікторе, вам очевидно?
Ну, взагалі не очевидно. До завершення, ну, трансформація, окей, добре, але це не завершення. Якщо ми кажемо про завершення української війни і початок світової, ми можемо сказати, що війна в Україні завершена. Тоді так. Але якщо відштовхуватися від розкладу, для нас так, ми, може, завершимо однобічну участь в цих процесах і війдемо в іншу фазу з участю третіх країн, більш активну і більш направлену на реальне завершення війни.
А для нас це буде простіше, ця трансформація?
Для наше життя воно не зміниться корінним чином, але воно зміниться корінним чином для європейського простору, для інших країн. Бо ми адаптуємося під ті процеси, котрі відбуваються, і деякі моменти вони зайшли вже в звичку для українця і сприймаються не настільки болісно, як сприймалися 2, 3, 4 роки назад. Друге полегшення, котре може прийти з залученням третіх країн до цих процесів, воно буде стосуватися в першу чергу зворотніх дій і реакцій, коли західні партнери не будуть ставити нам палиці в колеса, а будуть навпаки стимулювати процеси для того, щоб це реально закінчилося якомога швидше.
І тоді це реально закінчиться якомога швидше, якщо так.
У нас є прогноз, насправді, що відкриття другого фронту або відкриття участь третіх країн, реальна участь, а не просто занепокоєність або відкуп від війни, реальна участь третіх країн в цій війні, вона призведе до реального завершення і виходу з позиційної війни, затяжної війни в більш активну фазу з потенційною можливістю закінчити цей процес і поставити, ну, якусь крапку.
Значить, назва мого відео буде після <laughs> відео Дмитра Гордона "Війська РФ увійдуть в Польщу, а в Україні війна всьо". Якось так назву. Вікторе, щиро вам дякую за цей прогноз. Наші глядачі також вам дуже дякують. Нагадую, що всі контакти екстрасенса Віктора Литовського є в описі під цим відео. Всім бажаю гарного дня, вечора, ранку. Пока.